Саме час, саме час приїжджати до нас на AutoPOINT і купляти цю малишку. Коштує вона у нас вісім тисяч п'ятсот. Kia Rio, п'ятнадцятий рік, один і чотири, газ, бензинчик з пробігом сто тридцять тисяч кілометрів. Бюджетна, класна машинка. Дивіться, є у нас такі от діодні фари, є у нас туманочки. По салончику у нас передній електропакет, електрорегулювання, є у нас підігрівчик керма, підсвіточка, коректор фар, відключення стабілізації, мультикермо таке от доволі цікаве, автосвітло. Салончик у нас іде повністю текстильний, як можете спостерігати, в доволі непоганому стані. По центру у нас є така от мультимедієчка, центральний замочок, кондиціонерчик. Тут купа налаштувань по кондиціонеру, автоматик, підігрівчики сидінь. Все, в принципі, у нас працює, все дуже класно. Є механічне ручне гальмо, ось такий шкіряний підлокітник невеличкий, управління підсвіткою і, в принципі, все. Що, позаду у нас також текстиль, охайний, чистенький, в принципі, є у нас ізофікси, є у нас весла. Бачите, все працює, все класно, не скрипить, працює нормально, навіть дитина зможе відкрити. Тому, в принципі, все окей. Є отакі от у нас сіточки, можна щось поскладати. Багажничок, багажничок у нас відкривається звідти, з кнопочки. Подивіться, який у нас ззаді бамперок, яка у нас оптика. Так, відчиняємо. Чпок. Є у нас всі, всі, всі принадлежності, які тільки треба. Є у нас від сонечка накинуть, є у нас домкратик, є у нас докаточка, є набори інструментів. Ось такий прорезинений коврик, щоб можна було спокійно класти і не переживати за дніще, що там нічого не поцарапалось, не порізалось. Дуже класна ціна за такий бюджетний автомобіль на газіку, дешеве обслуговування, сучасний вигляд, купа функцій різних. Все, що треба. Тому приїжджайте до нас на AutoPOINT, продамо її вам, допоможемо швидко оформити і щасливі поїдете додому.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.